Усі комунальні підприємства Кременчука працюють на покращення рівня життя мешканців міста. Міськсвітло не виняток. Дефектний стан залізобетонних стовпів може нести велику загрозу безпеці кременчужан. Саме тому комунальники регулярно проводять їх заміну, аби запобігти появі аварійних ситуацій.
На зараз проводяться роботи по заміні З Б опор залізобетонних, тому що їх термін дії вже закінчився, на нові. Це проводиться для того, щоб забезпечити безпеку людей нашого міста.
Мешканці міста схвалюють проведення комунальних робіт. Прогноз погоди на найближчі дні передбачає сильні вітри, тому наразі питання належного стану опор досить актуальне.
Конечно, хорошо. Конечно, хорошо. Всему ж должно быть какой-то порядок.
Что так быстро, все нормально. Так что успехов вс- тем, кто этим занимается.
Варто зазначити, що роботи із заміни електроопор проводяться залежно від погодних умов. До настання зими команда міськсвітла планує зробити по максимуму, адже низькі температури призводять до промерзання ґрунту, що перешкоджає повноцінній роботі. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.